Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. Вже кілька років я живу і працюю в Норвегії. Сюди я переїхала з України у зв'язку з повномасштабним вторгненням. І якщо вам цікаво дізнатися більше про моє життя, про моє суб'єктивне бачення тих чи інших речей, які відбуваються в цій скандинавській країні, то ласкаво прошу дивитися інші відео. Хто ще не підписався на канал, обов'язково зробіть це просто зараз, тому що в нас тут дійсно багато цікавого. До речі, сьогодні я використовую інший мікрофон, тому що в попередньому відео от дві чи три людини написало, що трошки звук тихий, хоча, не знаю, перевіряла і на комп'ютері, і на телефоні, звук хороший, і на девайсах друзів перевіряла. Ну, змінила мікрофон, не знаю, напишете, до речі, в коментарях, чи покращився звук, якщо в когось були проблеми зі звуком, або, можливо, перезапустіть ваші телефони, можливо, проблема в тому. На попередньому відео, де я розповідала про норвезьких жінок, було багато коментарів, і люди говорили, що норвезькі жінки, вони є такими незалежними і сміливими в зв'язку з тим, що держава про них дуже дбає. І вони не бояться лишатися одні, не бояться, що вони лишаться без будь-якої підтримки. І дійсно це правда. Тобто сьогодні я хочу прослідкувати ось цей причинно-наслідковий зв'язок того, які є норвежки і чому вони такими стали, як цей менталітет формувався, за рахунок чого і що допомогло стати їм дійсно ось такими сміливими і незалежними жінками. Тому що, безумовно, в Норвегії держава створює максимальні умови для самореалізації жінки, враховуючи всі фізіологічні особливості і процеси, які пов'язані, наприклад, там, з вагітністю і пологами, і іншими речами, коли жінка, скажімо так, трошки випадає з трудового життя. Але давайте про все по порядку. Найперша річ, яка мені дуже подобається в Норвегії, це те, що тут немає ейджизму. Тобто немає ось цієї дискримінації чи такого упередженого ставлення до жінок стосовно їх віку, яка, наприклад, досить, яку, наприклад, досить часто можна зустріти в країнах пострадянського простору, на жаль. І е, дійсно, от дивлюся, наприклад, офіціантки в ресторанах чи в кафе. Тобто, як правило, в Україні це такі молоді дівчатка, а тут можуть працювати офіціантками жінки п'ятдесят плюс, і це абсолютно нормально сприймається, і при тому вони досить швидкі, досить активні, ввічливі і привабливі. І ось ця вікова межа, вона абсолютно не заважає їм виконувати якісно їхню роботу. Або, наприклад, По телебаченню, телеведучі. Ось, не знаю, як в Україні зараз, але до повномасштабного вторгнення, тобто на телебаченні були дівчата досить часто з хірургічними втручаннями, і тобто це дійсно були, ну, такі ляльки, просто ляльки. То в Норвегії телеведучі це, ну, таке враження, що просто от йшла десь жінка по вулиці, її взяли, посадили в кадр, і вона веде програму. Тобто абсолютно, ну, такі звичайні жінки, і це класно, тому що не всі, не всі мають таку супермодельну зовнішність, а в Норвегії показують, що працювати на телебаченні, не маючи, наприклад, якихось таких е, видатних, <laughs> видатних таких е, е, зовнішніх е, ознак, е, все-таки це не заважає реалізувати себе в будь-якій професії, і це дуже класно. І для того, щоб працювати на тебе, тобто не треба бути Монікою Белуччі чи Анджеліною Джолі. І е, точно так само, наприклад, в аеропортах дивлюся ситуацію, коли, е, ось я пам'ятаю ще, коли жила в Києві, е, і спостерігала, коли йде екіпаж на посадку, і йдуть стюардеси. Ну, дівчатка дуже всі такі стрункі, дуже всі модельної зовнішності, високі, красиві. Ну, хоча, звісно, поняття краси, воно досить таке суб'єктивне, ну, але тим не менше. То е, в норвезьких авіакомпаніях, ось скільки літала, там стюардеси такі вже, ну, постарші жінки. Тобто ось те, що я бачила, це практично завжди були сорок плюс жінки, і вони були, вони не були суперстрункі чи, ну, знову ж таки, не, не, не зовсім модельних параметрів, скажімо так, але тим не менше вони класно виконували свою роботу, і тобто таких жінок наймали на роботу. І е, ось я пам'ятаю, особливо на перших порах, це дуже кидалося в очі, і, е, і я відзначала це як таку дуже, дуже такий позитивний момент. Ось, е, так само в Норвегії немає жодного засудження, е, якщо, наприклад, жінка влаштовує своє особисте життя, будучи там умовно розлученою три рази, маючи п'ятьох дітей, і, і по віку вона вже не зовсім молода. Тобто абсолютно немає різниці. Тут притримуються такої думки, що кожна жінка, вона має право на особисте життя, тобто вона може його влаштувати і в п'ятдесят, і в шістдесят, і в сімдесят, і навіть більше років, тому що тут ще дуже популярні ось ці такі кафе для старших людей, де вони приходять, спілкуються між собою, і там навіть є люди вісімдесят плюс, і вони знаходять там собі пару. Тому, бачите, вік абсолютно не є ніякою перешкодою для особистого щастя. І, е, знову ж таки, це такий момент, який я хочу відзначити як дуже позитивний і класний. Е, наступний момент – це жінки в трудовому житті. Тобто, як це все відбувається? Ну, по-перше, це знову ж таки про рівність, тобто про рівність в заробітних платах, про рівність в тому, що топові позиції можуть займати не лише чоловіки, а в тому числі й жінки. І, і досить часто в компаніях я спостерігаю таку ситуацію. Так само в Норвегії є квоти на працевлаштування жінок на топових позиціях, тобто кількість цих жінок, вона прописана в квотах. Ну, і знову ж таки, що мені подобається в Норвегії, що так, ці квоти прописані, ну, в Україні, до речі, вже теж є квоти, але е, тут, на мою думку, все ж таки першочергово повинно бути те, щоб людина була професіонал своєї справи. І вона дійсно е, отримала, наприклад, ту топову позицію не по причині своєї статі, а по причині свого професіоналізму, своїх знань, свого досвіду, е, те, як вона себе проявляє в роботі, те, які результати вона показує, ось це повинно бути першочергово. І в Норвегії досить гарно дотримано ось цей баланс квотування з одного боку і з іншого боку професіоналізму жінок. Тому що вони дійсно компетентні, вони дійсно е, знають е, свою роботу. Я говорю про жінок, які на топових позиціях. Ну, по крайній мірі, мені такі зустрічалися. Е, напишіть в коментарях, можливо, у вас є інший досвід, теж буде цікаво почитати. Е, в Норвегії жінки проходять військову службу в армії, тобто це передбачено, але є момент, тобто є момент стосовно, стосовно певних видів робіт. Зараз я на цьому трошки детальніше зупинюся, тому що, наприклад, іноземці, вони, ну, скажімо так, їх обмежують від доступу до армії, навіть якщо цей іноземець вже дуже багато років проживає в Норвегії, навіть якщо він має норвезьке громадянство, тобто це не грає ніякої ролі. І навіть якщо дитина родилася в Норвегії, а в неї, наприклад, мама українка, тато норвежець, ну або навпаки, там, чи представник якоїсь іншої національності, не має значення, але іноземець, то навіть ця дитина, яка вже родилася в Норвегії і має норвезьке громадянство, вона так само не, не проходить службу в армії, тобто це є, є такі обмеження. І якщо ми говоримо, наприклад, ось теж коли ми на моєму курсі, коли ми шукали е, е, значить, місця практики і в подальшому працевлаштування для українських біженців, то були певні обмеження стосовно роботи в поліції, стосовно роботи в аеропортах. Тобто там були обмеження, що мінімум, наприклад, якщо ми говоримо про аеропорт, то мінімум людина повинна проживати в Норвегії не менше п'яти років, і там були інші обмеження. Тобто, бачите, є певні види робіт, що для іноземців туди, ну або взагалі доступ закритий, якщо ми говоримо там про армію, наприклад, або е, є певні такі, ну, перешкоди, не перешкоди, як їх правильно назвати, тобто певні такі бар'єри, що людина не може відразу отримати ту чи іншу роботу, навіть якщо вона має досвід роботи в цій сфері, наприклад, зі е, своєї країни, і чи там має профільну освіту, але Норвегія обмежує ці речі. І е, що ще мені подобається, що тут не прийнято на співбесідах запитувати про, запитувати жінок про особисте життя, про те, чи планує вона вагітність, про те, там, наприклад, чи не планує вона в декрет іти, <laughs> тому що, ну, для роботодавця, звісно, це важливо, йому потрібен працівник, який буде викладатися на повну, але ця дискримінація, вона заборонена. Хоча, хоча, знову ж таки, <laughs> був у мене випадок, коли я проходила співбесіду в міжнародну організацію. Можливо, це по причині того, що це була міжнародна організація, а не норвезька, не знаю, але тим не менше в нас була, ну це, напевно, взагалі була така сама жорстка співбесіда, яку я мала тут. І, знаєте, в кримінальному праві є таке поняття, як перехресний допит. І ось ця співбесіда мені нагадувала якраз ось цю процедуру, тому що е, сиділо чотири людини на цій співбесіді. В нас співбесіда тривала близько, ну, напевно, десь близько двох годин, більше як годину з половиною. І, е, і вони просто ось так один поперед одного задавали питання, причому вони запитували в мене абсолютно все. Тобто, чи одружена, чи не одружена, з ким живеш, чи є діти, чи плануєш дітей. Ну, тобто, абсолютно все вони запитували, навіть попри, попри те, що в Норвегії це незаконно запитувати і незаконно, ну як, скажімо так, я могла, звісно, їх зупинити і могла сказати, що я не буду відповідати на ці питання і взагалі це некоректно запитувати. Я абсолютно могла, мала право так відповісти.
Е, ну, в даному випадку для мене це е, не було настільки принциповим питанням, тобто не було ніякого секрету в цьому, тому е, я відповідала на ці питання, хоча, знову ж таки, якщо ви не хочете відповідати, звісно, ви можете озвучити, що ви не будете відповідати на ці питання, вони не стосуються вашої кваліфікації, вашого професійного бекграунду, і ви будете абсолютно праві. І вони не можуть ніяким чином змусити вас відповідати на ці питання. Як вони вже потім відреагують на вашу відмову, ну, це вже інший момент. Тобто, чи вплине це на те, що вони оберуть вас кандидатом, чи навпаки не оберуть. Ну, тут, тут якби ніхто не, не може знати і дати, і дати наперед цю відповідь. Ще один цікавий момент, що е, якщо, наприклад, е, стосовно жінки, е, хтось дозволить собі написати в соціальних мережах якісь, е, якісь гадості, скажімо так, то роботодавці вони дуже активно на це реагують. Тобто вони вважають, що якщо людина в них працює, то вона є частиною цієї компанії, і, відповідно, те, як людина поводить себе в соціальних мережах, впливає, знову ж таки, на репутацію компанії. І е, людина, яка в соціальних мережах дозволяє собі писати якісь образи чи е, розпалювати, наприклад, якусь ворожнечу, вона потім може мати наслідки е, від свого роботодавця. І знову ж таки, я вважаю, що це дуже позитивний момент, тому що, на жаль, поширеною є практика, коли люди в соціальних мережах вони стають дуже сміливими в поганому розумінні цього слова і дозволяють собі ображати інших, дозволяють собі писати абсолютну гидоту, і при тому вони думають, що ніякої відповідальності за це не буде. То в Норвегії ситуація трошки інша, і це дуже позитивний момент, як і вже кілька тих, які я назвала перед цим. Що ще цікаво, що в колективі, наприклад, якщо жінка побачить якесь некоректне ставлення стосовно, стосовно себе з боку чоловіків-колег, я не кажу домагання, тому що про домагання тут, напевно, взагалі мови не йде, ну, не зустрічала я такого, по крайній мірі, і не чула про таке. Хоча, можливо, десь воно є, знову ж таки, напишіть в коментарях, можливо, ви з таким зустрічалися. А просто от якесь некоректне ставлення з боку колеги чоловіка, то, знову ж таки, це все дуже серйозно в Норвегії. Вона про це повідомляє свого керівника, і той чоловік, який дозволив собі некоректну поведінку або якісь некоректні висловлювання по відношенню до жінки, він може навіть втратити робоче місце.
Тому це знову ж таки спонукає думати про те, що ми робимо і як ми робимо. Наступний момент – це те, що в Норвегії дуже підтримується ну, становище, становище жінки в сім'ї, так, становище жінки, коли ось ця історія з материнством і дитинством, так, з вагітністю і пологами. Тобто вона, коли жінка, наприклад, вагітніє, вона не випадає з трудового життя. Тобто, по-перше, я вже це розповідала детальніше в інших своїх відео, і жінка йде в декрет, і чоловік або партнер, він теж йде в декрет. Тобто не так, що жінка там на кілька років повністю випадає з трудового життя, вона прив'язана до дитини по зрозумілим причинам, а потім вже дуже важко, і вона втрачає кваліфікацію за цей час, і дуже важко їй потім влаштуватися на роботу. То тут держава створює всі максимальні умови для того, щоб жінка вона лишалася в трудовому житті, щоб вона лишалася конкурентною на ось цьому трудовому, трудовому якби, ринку, так? І щоб при тому всьому вона нічого не втрачала. Тобто вона і виконала свою <laughs> місію важливу, так, яку вона вирішила для себе, тобто вона народила дитину, і через певний час вона повертається до активного трудового життя, і вона не випадає із соціуму. Знову ж таки, дуже важливий момент – фінансова підтримка. Тобто підтримка в зв'язку з вагітністю і пологами. Це, це взагалі окрема, окрема велика тема, можливо, зніму відео про це. Тобто жінка отримує допомогу в зв'язку з народженням дитини, потім в подальшому жінка отримує фінансову допомогу на дітей. І це сприяє тому, що жінка не залежить фінансово від чоловіка. Тобто вона не боїться, що якщо, умовно кажучи, її партнер покине, то, то вона не зможе себе забезпечити. Держава забезпечить <laughs> і держава допоможе. І це насправді дуже класний показник такого соціального захисту. І так, так і повинно бути, я вважаю. Окрім того, коли, наприклад, в жінки є якісь, є якісь питання по здоров'ю, то, знову ж таки, є фінансова підтримка держави. Чи, наприклад, лікарняні, чи ну, ну, будь-які інші моменти, чи якщо діти хворіють, до прикладу, то, знову ж таки, це все держава фінансово покриває. І е, Що мені ще подобається, що тут, якщо, наприклад, жінка розлучена, то її, це от як я теж в соціальних мережах часто зустрічаю, ну, ну це, це треш, я вважаю, це абсолютно неприйнятні висловлювання, коли ось жінок, які розлучені з дітьми, там їх називають ер ес пе, тобто там і інші такі негарні висловлювання, то в Норвегії я жодного разу такого не зустрічала. І, до речі, тут в соціальних мережах, от під постами, немає такого бруду, який є, на жаль, який є, на жаль, на ось в, в країнах пострадянського простору в соціальних мережах. Тобто люди собі так не дозволяють висловлюватися, вони значно більш стримані, вони значно більш толерантні, немає ось цього якогось засудження, при тому, що люди дуже часто абсолютно не знають ситуацію, але вважають за потрібне висловити якусь свою нікому не потрібну думку. То е, в Норвегії в цьому плані по-іншому, звісно ж. І е, що ще хочу сказати, що е, дійсно в Норвегії ось ця така гнучка система, вона е, допомагає забезпечувати баланс робота-сім'я, і жінка не повинна обирати, або вона будує кар'єру, або вона створює сім'ю, там народжує дітей. Тобто це все гарно поєднується. В садочки дітей беруть практично від, від нуля, скажімо так. Ну, але, як правило, жінки вже е, приводять дітей в садочок трошки пізніше, тобто там вже е, мінімально, коли вже дитині там сім-вісім місяців, але є можливість е, віддавати дитину в садочок, ну, навіть от просто, просто там, умовно кажучи, на, після народження. Ось, і е, ось ця норвезька модель, вона дійсно показує, що е, турбота про жінок, ну, так, точно так само е, Норвегія турбується і про чоловіків, але просто тема сьогоднішнього відео про жінок, тому ми робимо акценти саме, е, саме на цих аспектах. Я думаю, це зрозуміло. То дійсно ось ця норвезька модель, вона показує, що турбота про жінок, вона є основою стабільного суспільства. Суспільства, де жінка почувається в безпеці, і, відповідно, як наслідок, це потім впливає на багато інших е, сфер суспільного життя, де жінки відіграють важливу роль. І е, дійсно, коли людина почувається в безпеці, коли вона спокійна за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей, е, за те, що навіть якщо у випадку якихось форс-мажорних ситуацій вона, е, умовно кажучи, не лишиться на вулиці і не лишиться без підтримки, то, звісно ж таки, це, е, це дуже, дуже позитивно і це, напевно, те, як, як воно має бути в розвинених державах.
Що ще хотіла сказати стосовно цієї теми, що бути, бути жінкою в Норвегії, напевно, добре, <laughs> тому що навіть, навіть якщо ось наші дівчата приїхали в Норвегію, вони не є громадянами цієї держави, вони приїхали як біженці, але, знову ж таки, це, це підтримка, це фінансова підтримка, це от при тій самій вагітності. Ось багато жінок приїхали сюди вагітними і народжували тут вже в Норвегії. То е, зараз, я знаю, до речі, трошки ввели обмеження, я чула про це, що там, по-моєму, мінімум рік треба прожити в Норвегії. Але на початку, тобто незалежно від того, чи людина от тільки-тільки приїхала в Норвегію, і вона вже, наприклад, народжує в Норвегії, вона вже має право на отримання ось цієї одноразової допомоги в зв'язку з вагітністю і пологами. І там досить непогана сума, досить така хороша підтримка для жінки. І знову ж таки так само виплати на дітей. Хоча, повторюся, зараз вже трошки ситуація змінилася. Жінка має право на ось ці виплати вже після мінімум року проживання в Норвегії. Ось такі, друзі, справи. Тому, бачите, ось ця турбота держави про жінок, вона дійсно сприяла тому, що норвежки, вони є сміливими, вони не бояться лишитися одні, вони знають, що про них потурбуються, і дуже хочеться дійсно, щоб ось ці такі позитивні міжнародні практики, вони переймалися нашою країною, і дійсно була жінка в безпеці і почувалася впевнено і не боялася за завтрашній день. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, чи згідні, чи не згідні, можливо, маєте якийсь інший досвід. До речі, багато в коментарях пишуть про досвід інших країн, теж наші українці, які виїхали в інші країни, і часто пишуть, як воно в інших країнах. Завжди теж дуже цікаво читати і порівнювати ось ці міжнародні практики різних країн. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!